Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин. А це мій світ тварин, світ моїх чотирилапих друзів. У нас гармонія, але останнім часом я перестав розуміти мову моїх твариночок. Ми втратили спільні якісь конекти і думаю, напевне, треба покращити свої навички в розумінні. Відкрив інтернет, бачу там іспанська мова, французька, німецька. Це круто, але ж де мова тварин? І тут я згадав одну цікаву легенду про квітку однієї рослини. Коли ти знайдеш її, то ти почнеш розуміти мову всіх живих істот. Як ви здогадалися, це папороть. А про те, чи вона цвіте чи ні, сьогодні я вам розповім, як її вирощувати та як її саджати і де. Тому не сиди, а посади. Знайомтеся, це папороть. Мені пощастило. Нарешті в мене папороть розквітла. Жартую. Насправді папороті не цвітуть. Це все, як і більшість інформації в легендах, дещо перебільшення, хоча щось в цьому є. Карл Ліней займався вивченням папороті, він називав їх криптогамами, тобто таємно шлюбними. Це зв'язано з тим, що особливий спосіб розмноження папороті, про який я вам розповім згодом. Взагалі, якщо ми аналізуємо папороть, це дуже цікава рослина. Вона жила ще в часи динозаврів, мамонтів і буде жити навіть після нас. На жаль, або на щастя. Якщо аналізувати папороть, то вона дуже відрізняється від звичних нам багаторічних культур або навіть плодово-ягідних. Картопля, буряки, примули, помідори, що завгодно, там гайстри чи ті самі, наприклад, півники і риси. Тому що папороть відрізняється від звичних нам рослин своїми органами та взагалі будовою свого тіла. Якщо, наприклад, візьмемо банальну айстру, вона має корінь, стебла, листя та квіти. Папороть дещо інша ситуація. Її корінь називається ризоїди, її стебло називається ваї, а листя просто листові пластини. А розмножується папороть спорами, без квітів. А це квітка відомого, навіть інколи інвазивного, агресивного кампсиса, який досить популярний, але люди побоюються його, адже він там, розказують, руйнує і будинки своїми паростями новими і взагалі небезпечний. Я думаю, що якщо ви його контролюєте, він просто найкрасивіша ліана вашому саду, яка цвіте, починаючи з червня і закінчуючи аж е, першими приморозками. Перед нами папороть. Е, тут шість видів. Бачимо тут щитники, безщитники, кочердичники та багатоніжка. Це дуже цікаві рослини. Тут мої ці всі малюки дуже ще юні, і якщо ви думаєте, що будуть такі компактні, я вас запевняю, вони будуть набагато більшими. Просто я їх щойно придбав, тому що я хочу розширити свою колекцію папороті, адже ми знаємо, що існує дуже багато рослин кімнатних, там і адіантуми є папороть, і нефролеписи, і тому подібні рослини, їх дуже велика кількість, але всі вони тропічні. І, на жаль, не в кожного у нас є можливість сотнями, десятками сотень видів папороті ставити свій будинок. Хоча вона досить невибаглива. І часто хочеться, щоб була екзотика. Наприклад, от подивіться на цю багатоніжку. Вона дуже екзотична, ніби і пальма, ніби якийсь взагалі рослина-динозавр. Або звичний нам е, щитник чоловічий, який ми бачимо в лісі часто. Це його сорт, називається полідактіла, тобто, бачите, його листочки, вони розширені і далі будуть ще більше і більше розбиватися на такі красиві фракції. Кочердижники, так називається ця рослина, вона взагалі має велику кількість сортів. Особисто я мріяв знайти в лісі варігатну папороть, але, на жаль, або на щастя, мені поки що це не вдалося. Напевно, це тому, що папороть дуже давня, вона ще зустрічала динозаврів, мамонтів, і наскільки сильна генетика рослини допомагає її фіксити всередині виду. А саме кочердичники японські, вони мають велику кількість сортів. Є Бургунді Лейс, є Red Beauty, є Урсула. Рослини з дуже красивим червоним, інколи срібно-червоним, зеленими варіаціями. Так, це наш кочердижник вушкуватий. Дуже цікава рослина теж, в нього листя буде майже біле з червоними, дуже гарними такими прожилками. Цертоміум, подивіться, який він екзотичний, ніби щойно з якогось тропічного острову. І, звісно, також щитник розширений, подивіться, який він красивий, який він е, кучерявий і неймовірно тендітний. Взагалі на планеті існує більше десяти тисяч видів папороті. В Україні зростає всього п'ятдесят сім, але вони неймовірні. Окрім того, що папороть красива, вона ще може бути корисною для людини не лише як краса, а також як і їжа. Кореневище папороті містить велику кількість крохмалю, але це не наша папороть, яка росте в лісі, це, можливо, бачили величезні дерева папороті, які ростуть на Новій Зеландії та в Австралії. А також папороть дуже смачна, її можна їсти. Відома папороть нам всім, яку ви бачили, можливо, не всі знають її назву, орляк високий, його равлики, які називаються рахіси, так само схоже на арахіс, так? Його можна приготувати навесні. Оці всі такі скручені його ваї дуже смачні. Вони нагадують в смаженому виді дещо смак риби чи навіть курки. Але мої малята, вони небезпечні та отруйні, якщо, звісно, їх їсти. А так, взагалі, папороть, вона дуже корисна, тому що вона є репілентом, вона відштовхує комах, комарів та мух. Тож давайте посадимо щитник чоловічий, додамо ще більше чоловічої енергії в мій сад.
Це мій сад тіні, майбутній сад папороті. А я нагадую, що вона створена завдяки спонсору нашої програми оцієї сливи. А взагалі, я, чесно кажучи, не дуже гарно відношуся до сливи, тому що вона проблемна, як на мене, і не для нашого клімату. Але тінь створює, що потрібно. Чому саме це місце? Ну, перше, як ви зрозуміли, тому що папороть потребує тіні, тінистого місця. Вона може переживати спокійно засуху, але відкрите паляче сонце – це для неї просто смертельна небезпека. Також папороть потребує вологу в період свого зростання. Тобто це період, коли е, час, коли папороть ще не сформувала ваї зі спорами. Саме в цей період вона найбільш уразлива. Потім вже можна перетерпіти. Можливо, ви бачили, як гуляючи в лісі, е, звичний нам орляк просто в абсолютно сухому ґрунті, ніби нічому не бувало, росте. Саме цей факт є доказом того, що папороть дуже стійка до посухи. Мій малюк буде досить великим, тобто він буде сягати близько тридцяти п'яти-сорока сантиметрів його ваї. Тобто ми знаємо, що це буде дуже красивий кущ. А також він тут не один, але поки що я не збираюся його розсаджувати, адже він щойно приїхав сюди і треба часу йому адаптуватися. Хоча, бачите, ось тут є багато таких равликів. Нагадую, що вони отруйні, їх не можна їсти, на відміну від орляка, тому не варто. От. А краще всього папороть розсаджувати це навесні або ранньої осені, десь на початку жовтня, коли вже її процеси перестають активно відбуватися і рослина готова до пересадки. Але оскільки наша рослина знаходиться в контейнері в горщику, можна висаджувати її в будь-який період року. Ну, звісно, окрім глибокої зими. Хто сусіди моєї папороті? Це екзотика. Ось, наприклад, це плющ деревовидний. Ми звикли, що плющ – це ліана, яка заплітає дерева, стіни, але ця рослина буде чагарником, дуже красива рослина. Потім це дайненте, це така травовидна, травоподібна, трав'яниста гортензія. Екзотика із Японії. Також дуже цікавий, цікава папороть називається аспленіум або листовик сколопендровий. Саме на ній відбуваються процеси розмноження зараз. Адже зі зворотньої сторони її ваї, тобто звично нам, як ми називаємо лист, листка, вже утворилися спорангії. Спорангії – це такі, говорячи просто, локації, де утворюються спори. Якщо ми піднімемо шкільні підручники з ботаніки, ми бачимо, що папороть розмножується завдяки спорам. Там ціла історія, утворюються гаметофіти, потім спорофіти, це так все заплутано, але це все об'єднує вода в собі, адже за допомогою води спори жіночі та чоловічі клітини папороті знаходять один одного і утворюють гамету, з якої вже потім розвивається папороть.
Саме тому, через те, що папороть незрозуміло яким чином тоді ще для первісної науки розмножувалася, її називали е, таємно шлюбами, адже е, щось висівалось десь, ніхто не бачив ні квітки, ні якихось насінь папороті. І таким чином люди думали, що це якась містика. Дійсно цікава рослина, сповнена не тільки краси, а ще й легенд та чуток. Тож давайте її посадимо. Що нам необхідно? Лопата. Потрібні невелика кількість добрив. Взагалі папороть вона не потребує якихось умов, там кожного щосезонного внесення поживних речовин, вона прекрасно справляється своїми силами. Ну і, звісно, вода, тому що вода і папороть – це дві нероздільні стихії. А саме, напевно, тому сьогодні погода дещо дощовлива. Розрізаємо моє агроволокно. Це мій надійний партнер і захисник від бур'янів. Так, невелика територія. Викопуємо ямку, відповідно. Лайфхак, якщо ви не хочете, щоб ваше агроволокно було брудне, просто піднімаючи його, ніби в сторону, ховайте ґрунт. До ґрунтів папороть вона невибаглива, вона росте майже на всіх типах ґрунтів, головне, щоб вони були вологі. І бажано уникати важких глинястих ґрунтів, тому що при зайвої вологі вона може просто згнисти. Дістаємо нашого малюка, бачите, о, як він вже тут перетримався, адже його ризоїди, так називаються корені папороті, вже вийшли аж за межі горщика. Обережно. О, подивіться, які прекрасні білі корені. Вірніше, ризоїди. Приміряємо. Чудово. Трошки добре, буквально там декілька грам нітроамофоска та сечовина. Перемішуємо з землею. Уникайте прямого контакту кореня та відповідних гранул, тому що це може спалити просто кореневу систему будь-якої вашої рослини, не говорячи вже про ризоїди папороті. Так. Оскільки лунка не глибока, ми можемо не наливати на дно її, просто проливаємо зверху, залишаючи, щоб вода смокталася в ґрунт. Після того, як вода смокталася, ми можемо замульчувати вже, позичити нашого сусіда трохи трави скошеної, для того, щоб волога і надалі зберігалася.
Непогано підійде для цієї функції мох, адже мохи та папороті – це дуже давні сусіди, які виникли ще в період палеозоя, кайнозоя і надалі існують на цьому світі. Але зараз цього немає, і ми просто з вами замульчуємо травою, яку позичимо в нашого сусіда плюща. Тепер найголовніше, в своєму комп'ютері я маю програму, де я вписую всі назви рослин, позначаю, де вони ростуть, хто сусід і яка локація. Це дуже важливо, адже я затятий колекціонер. Вони, напевне, папороті зараз існує вже близько сорока сортів та видів. В епоху глобалізації, цифровізації це необхідно, адже одного дня, наприклад, ви розумієте, от це от папороть, щитник чоловічий, полідактилас, але потім, от, наприклад, скажеш: Руслан, а як називається вона? Я кажу, ну незручно. Ну, я такий, я люблю знати е, всі назви рослин. Ми нашу папороть посадили, скоро вона буде велика, красива, як зрозуміло, вона не буде цвісти, але ж що робити з комунікаціями? Як зрозуміти нам наших тварин? А для цього є спеціалісти. Для собаки це кінолог, а для павука арахнолог. До речі, це мій павук, вірніше павучиха, Лазіадора парахібана. Це один з найбільших павуків Південної Америки, ну і, звісно, мого будинку. Їх в мене живе близько двох тисяч. Я їх всіх люблю і розумію. Не знаю, чи це я такий кмітливий, чи це папороть допомогла, але в павука, наприклад, я навчився інтуїції і рухатися спокійно до своєї мети, чого я вам бажаю. Говорячи про павуків, варто зазначити про містику, езотерику та гороскопи. Так склалося, що папороть відповідає знаку зодіака Близнюки. Саме подвійна природа та легкість папороті нас підтягує до цього цікавого знаку. Папороть володіє дуже схожими якостями, так само, як і знак зодіака Близнюки. Він легкий, він стійкий, приживається в будь-яких умовах. Часто близнюки ведуть подвійне життя. Навряд чи можна зрозуміти суть близнюка. Для цього нам допомагає астрологія, а для того, щоб зрозуміти суть папороті, допоможе ботаніка. Тому я закликаю вас, менше вірте в легенди. Це цікаво, але наука набагато корисніша та безпечніша. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Пока!